Малого кола кровообігу і артерії великого кола кровообігу. Артерії малого кола кровообігу ви повинні небагато знати. Так, мале коло починається легеневим стовбуром із правого шлуночка. Цей стовбур розгалужується на дві легеневі артерії, праву і ліву, кожна з яких несе венозну кров до своєї легені. Легені вони розгалужуються багаторазово аж до капілярів. Все. Велике коло кровообігу має багато артерій. Починається воно з лівого шлуночка аортою. Аорта ділиться на грудну до діафрагми і черевну після діафрагми. Розглянемо спочатку грудну аорту. Грудна аорта починається розширенням, яке зветься цибулина аорти. Чому розширена вона? Тому що саме тут три півмісяцеві клапани. Он ви бачите, їх білі виглядають. Так? Значить, клапани мають певну товщину. І значить, щоб аорта не зменшувала свій діаметр, отвір, треба, щоб в цьому місці вона була трошки ширша, щоб клапани мали куди сховатись, коли кров виходить із шлуночка в аорту. І це місце зветься цибулиною аорти, і саме від цибулини відходять перші артеріальні гілки. Вони звуться коронарні артерії. Ось права коронарна артерія, ось ліва. Саме вони живлять серце, розгалужуючись в його стінці. Далі виходить аорта із стінки серця, піднімається вверх, це висхідна аорта, дуга аорти, та частина, яка горизонтально йде, і потім повертає вниз, низхідна аорта. Від грудної аорти відходить два типи артеріальних гілок. Це парієтальні або пристінкові. Вони живлять стінку тіла, тобто м'язи, шкіру, кістки, парієтальні. І вісцеральні. Вісцеральні живлять внутрішні органи. Вісцера – нутрощі по-українськи. Так?
Значить, які ж парієтальні артерії відходять від грудної аорти? Це 10 пар міжреберних, ось ви бачите. Міжреберні, праві і ліві міжреберні артерії. 10 пар. І дві діафрагмальні верхні. Права і ліва верхні діафрагмальні артерії. Діафрагма – це похідне стінки тіла. Вона розвивається із стінки тіла. Тому відносяться ці артерії до парієтальних. Вісцеральні. Дві ми вже назвали, адже серце – це внутрішній орган, чи не так? Внутрішній, значить, коронарні артерії будуть вісцеральними. А ось стравохід перерізаний, його кусок вирізали, щоб він не закривав грудну аорту. І ось продовження стравохода, ось нижче діафрагми теж. Значить, до стравохода бачимо стравохідні артерії. Ось дві із стравохідних ми бачимо. Стравохідні артерії. І нарешті синього кольору це бронхи. На їх фоні червоніють бронхіальні артерії. Оце. <clears throat> Хоч вони звуться бронхіальні, але вони живлять не тільки бронхи, але й легені, даючи їм артеріальну кров. Бо по малому колу до легенів приходить венозна кров, без кисню. А кисень же клітинам легенів теж потрібен? Потрібен. Ось бронхіальні артерії приносять цей кисень. Повторили оцей кусочок, що я розповів, а далі я продовжу. Аорти вверх. Які це артерії? Плечо-головний стовбур.
Плечоголовний стовбур, ліва сонна артерія, загальна сонна артерія, підключична, ліва підключична.
Ліва загальна сонна артерія і ліва підключична артерія. Плечо-головний стовбур розгалужується на праву загальну сонну артерію і праву підключичну артерію. Від підключичних артерій відходять кілька гілок, одна з яких дуже важлива, ось ця. Це хребетна артерія. Вона йде через поперечні відростки шийних хребців. Пригадуєте, в них ви вчили артеріальні отвори. От, по тих отворах йде вверх, заходить через великий потиличний отвір в череп і там живить задні відділи головного мозку. Як то відбувається, ми будемо вчити, коли в другому семестрі будемо головний мозок вчити. Поки запомнимо, що задні відділи головного мозку живлять хребетні артерії. Все.
Внутрішні, вибачте, загальні сонні артерії обидві розпадаються в свою чергу на зовнішні сонні артерії і внутрішні. Внутрішні сонні артерії заходять у піраміду вискової кістки, в ній ви вчили канал внутрішньої сонної артерії. Пригадуєте? Отим каналом потрапляє в порожнину черепа і там живить головний мозок. Як то відбувається, взнаємо в другому семестрі. Поки запомнимо. Отже, головний мозок живиться двома парними артеріями – хребетними і якими? Внутрішніми сонними. Щоб слова сонний я не чув. Нема сонних. Є загальні сонні права і ліва, є внутрішні сонні права і ліва і зовнішні сонні права і ліва. Повні назви, тільки повні. Зовнішні сонні артерії обидві, і права, і ліва, розгалужуючись, живлять поверхневі органи голови. Ось тут ви бачите деякі з них. Оце потилична артерія, це поверхнева вискова. До речі, дуже легко в себе отут нащупати спереду від зовнішнього слухового отвору цю артерію. І можете пульс щупати однією рукою, не обов'язково дві руки. А й пульс. Так, значить, поверхнева вискова, зовнішня щелепна, не показано тут, лицева, язикова і ряд інших гілок. Оце гілки зовнішньої сонної артерії. Далі. Підключичні артерії проходять у пахвову заглибину. Пахвову, не пахову. Пахова — це тут, а тут пахвова. Пахвову заглибину під назвою вже пахвової артерії. Вона дає гілки до м'язів плечового пояса і деяких м'язів грудей. Пахвова. Далі ця артерія виходить на плече вже під назвою плечової артерії. Ось такі артерії, які йдуть в одному напрямку, великі артерії, від яких відгалужуються дрібніші до різних органів, такі артерії називаються магістральними. Як дорога основна йде, магістраль. А в боки від неї бокові дороги відходять. Так і артерія, тому вона зветься магістральна артерія. Так? Значить, просто одна й та ж артерія, тільки на різних проміжках носить різні назви.
Отже, плечова артерія в районі ліктьового суглоба розгалужується на дві рівноцінні артерії: променеву, ось з боку великого пальця, і ліктьова з боку мізинця. І зразу ж від ліктьової відходить значно менша порівняно з нею гілка, яка зветься міжкісткова артерія. Ось ви її бачите початок. Міжкісткова артерія живить міжкісткову перетинку і м'язи передпліччя. Променева артерія проходить, ось вона, проходить саме, коли ми щупаємо пульс тут, то це ми прижимаємо саме променеву артерію до променевої кістки. Так? Проходить на кисть під м'язами підвищення великого пальця і утворює, ось ви бачите червоне, утворює глибоку артеріальну долонну дугу. Глибока артеріальна долонна дуга. Ліктьова артерія, ось вона вийшла теж на кисть, і на кисті утворює поверхневу артеріальну долонну дугу. Дві дуги. Одна глибока утворена променевою, друга ліктьовою утворена поверхнева. Поверхнева розташовується під долонним апоневрозом. Тут же в нас долонний апоневроз під шкірою зразу. Так? А під апоневрозом уже ця артерія. Поверхнева долонна дуга. І від неї відходять ось загальні долонні пальцеві артерії. Отак три слова в назві однієї артерії. Загальна долонна пальцева артерія. І кожна з них розгалужується біля основи пальця на дві власне пальцевих. Ось одна йде по одному пальцю, а друга по сусідньому пальцю. Це власне пальцеві артерії. Ну, а вони вже в свою чергу розгалужуються до капілярів і живлять пальці, все, що там є. Глибока долонні дуги, але, на жаль, студенти наші варвари, вони вирвали все, що тут було. Черевна аорта. Значить, як аорта пройшла діафрагму, зразу вона з грудної перетворюється. Черевна аорта переходить у середню крижову. У людини рудиментарну. Ви це бачите, тонесенька, Недорозвинена артерія. Але в хвостатих тварин вона добре розвинена, бо хвіст має і хребці, кістки, і м'язи хвостові, і шкіру, значить, треба живити, значить, то ця артерія товста, добре розвинена у тварин. А в нас хвіст рудиментував, остався куприк недорозвинений, тому і артерія недорозвинена. Так. Від черевної аорти також відходять два типи артерій. Парієтальні і вісцеральні, як і від грудної. Парієтальні – це чотири пари поперекових, ось вам одна, друга, третя і четверта. Ви бачите їх тільки справа, бо зліва вони прикриті великим поперековим м'язом і квадратним м'язом попереку, ну і частково ниркою. Тому тут видалили нирку і ці м'язи, щоб бачити ці артерії. Значить, вони є і праві, і ліві, відповідно. Чотири пари поперекових артерій і дві діафрагмальні, права і ліва. Тут уже добре видно діафрагмальні, бо це нижня поверхня діафрагми. Таким чином бачимо, що діафрагма отримує прекрасну васкуляризацію. Вона прекрасно забезпечена з артеріями, бо м'яз працює постійно, ми дихаємо весь час. Один із найкраще забезпечених органів. Вісцеральні артерії черевної аорти діляться на парні і непарні, чого не було в нас в грудній порожнині. Парні і непарні. Дивимося парні. Ось ниркова артерія права і ліва. І значно менші порівняно з ними ось права і ліва. Внутрішні сім'яні йдуть показувати ліву аж до статевих органів. Внутрішні сім'яні. Довгі, правда, маленького діаметра. Ці ж артерії ви бачите ось і на цьому муляжі. Дивіться, ось ниркова артерія, одна і друга з другого боку. А ось коротко обрізані внутрішні сім'яні. І права, і ліва. Непарні. Ось зразу під діафрагмою. Саме перше відходить оце. Нутряна артерія. Від слова нутро. Нутряна. Коротенький, всього сантиметр довжиною, але дуже товстий стовбур, який розгалужується зразу на три гілки. Селезінкову артерію. Отут видалена повинна бути селезінка.
Значить, до неї йде, живить селезінку, а також от нижче цієї артерії розташовується впритул тут підшлункова залоза, і до неї отак гілочки повинні бути, маленькі гілочки багато. Значить, і підшлункову залозу живить селезінкова артерія. Так? Друга гілка, ось вона, загальна печінкова. Чому не просто печінкова, а загальна печінкова? Тому що ця артерія розгалужується на дві гілки. Одна йде до печінки, а друга до жовчного міхура. Відповідно, печінкова і міхурова артерії будуть. Тому ця зветься загальна печінкова. І третя гілка ось, дещо менша. Її видно добре й тут. Ось, дивіться. Це нутряна, це селезінкова, коротко обрізана, загальна печінкова коротко обрізана, а ось ліва шлункова. О, ліва шлункова, це шлунок, так? І вона на малу кривину шлунка лягає, розгалужуючись, охоплює шлунок, живить його. Нижче нутряної йде ось верхня брижова артерія. Ця артерія живить тонку кишку і праву частину товстої кишки. Хто пам'ятає довжину тонкої кишки?
5-7 метрів.
5 метрів, так? 5 метрів. Значить, уявіть, скільки повинна розгалузитись артерія, щоб охопити 5 метрів. Багато разів розгалужується на дрібніші, дрібніші, дрібніші. Так? Та ще й десь сантиметрів не менше 80 товстої кишки повинно охопити. <coughs> Так, значить, це верхня брижова. Ну, раз є верхня брижова, то по логіці І нижня є.
Нижня.
Ось вам нижня брижова артерія. Ця артерія живить ліву частину товстої кишки і органи малого таза. Значить, спускається аж в малий таз. Але запам'ятаємо, вона дає меншу частину крові органам малого таза. Які артерії дають більшу, знаємо трошки пізніше. Повторили ось цей кусочок, щоб було видно. В тому місці, де черевна аорта переходить в середню крижову, від черевної аорти відходять два великих артеріальні стовбури. Ось вони. Вони звуться права і ліва загальні клубові артерії. Права і ліва загальні клубові артерії. Кожна з них, в свою чергу, розгалужується на зовнішню клубову І внутрішню клубову. Внутрішня клубова спускається в порожнину малого таза і там розгалужується, даючи гілки до кожного органу малого таза. До жовчного міхура, до сечового міхура, прямої кишки, матки і так далі. До кожного органу малого таза дає гілку. Тепер порівняйте, будь ласка, ці артерії внутрішні клубові із нижньою брижовою, адже вона теж органам малого таза дає гілки. Які з них більше? Внутрішні клубові трохи більшого діаметра, і їх вже дві, парна, а ця не парна, одна. Ось чому ми казали, нижня брижова дає менше крові органам малого таза. Так. Зовнішня клубова, вона помітних гілок не дає, проходить під паховою зв'язкою, це ви бачите ліву пахову зв'язку, виходить на стегно вже під назвою стегнової артерії. Тобто це також магістральна артерія. Стегнова артерія. І від стегнової артерії відходить велика гілка, ось тут показано на обох кінцівках, яка зветься глибока артерія стегна. Саме вона живить стегно повністю, і м'язи, і кістку стегнову, і шкіру стегна. Глибока артерія стегна. А стегнова поступово зміщається на задню поверхню стегна і в районі колінного суглоба вже зветься підколінною артерією. Від підколінної відходять тільки дрібненькі гілки до колінного суглоба і до м'язів, розташованих поряд із цим суглобом. Підколінна артерія розгалужується на чотири гілки, називаю їх по мірі величини. Отже, сама велика передня великогомілкова, ось вона, задня великогомілкова. Не показана, отут повинна бути ще малогомілкова. Помните, тут лежать два малогомілкові м'язи, довгий і короткий. Бічна група м'язів гомілки. От поряд із цими м'язами лежить малогомілкова артерія. Так? Значить, вона живить гомілку. І остання, сама мала гілка, зветься міжкісткова, як і на передпліччі, отут повинна бути міжкісткова. Вона живить і міжкісткову перетинку, і м'язи гомілки.
Так. Передня великогомілкова артерія виходить на стопу під назвою тильної артерії стопи і, розгалужуючись, живить тильні структури стопи і пальців. Тильна артерія стопи. Це не тільки її розташування, але й назва. А задня великогомілкова також виходить на стопу під назвою підошовної артерії стопи і теж, розгалужуючись, живить підошовні структури стопи і пальців. Ось такі артерії. Значить,